На проспекті Козацькому у Сумах, куди восьмого вересня поцілила російська ракета, триває ліквідація наслідків вибуху. Біля місця влучання працює спецтехніка, розбирають та вивозять будівельне сміття. За кілька десятків метрів від місця вибуху розташований будинок, в якому живе Олександр Аверченков. Чоловік каже, й досі не може оговтатись після ракетного удару.
Вот окно на втором этаже, и левее я как раз спал. Проснулся от э, невероятного звука, подорвался сразу в окно, выглянул и вижу, не знаю, как в фильмах каких-то ужасов. Просто огонь таким столбом. Все, а потом думал, как выйти, потому что все в стекле, весь пол, все разбито. И босиком как-то пробирался на улицу. Даже одежды не нашел, она где-то под завалами была.
Показав чоловік, яких пошкоджень зазнало його домоволодіння.
Начиная от ворот, это просто кумовья слепили из того, что были обратно, чтобы было закрыто. Автомобиль можем видеть тоже расстрелянный. Дом, ну, это снаружи, то, что окна выбиты, это тоже друзья позаклеивали, все повылетало. Где-то с рамами полностью, где-то сами стеклопакеты. Сюда залетели крупные металлические обломки, поэтому просто все вынесло и раму, и внутри все. Ну, внутри это либо отдельный разговор, то есть там нет э, ни межкомнатной двери, техника побита, мебель.
Біля будинку лежать знайдені уламки російської ракети. Деякі з них, каже Олександр, забрали співробітники поліції. Також зафіксували пошкодження, яких зазнало домоволодіння.
Вот сейчас думаю, громадські якісь організації, поеду, подам документы. И пока больше ничего. Ну, в плане якихось обіцянок, чи що делать дальше.
Вам є де в цей час жити там?
Я буду жить тут.
По сусідству з Олександром Аверченком живе Алла Цимбал.
Тут чоловік спав, а я на той стороні. І як оце воно с- случилось, я навіть не чула, ну, щоб там грохот якийсь був. Я почула, що сипеться все, стекла, е, штукатурка, і бачу, це ж все воно тут падає. Я спугалась, вискочила, е, кричу: "Коль, ти живий?" Заходжу, а в нього там взагалі страшне. Оце ж три окна, вони всі вилетіли і летіли. Я кажу, як воно не попав, ну, не в глаз, щоб не, не в вісок. Там іще ж така штуковина якась з проводками, це видно від ракети від цієї. І вона така тяжола, і влупила прямо у стінку, отак вибилась, ну, прям в спальні. Ну, в общем, стрес страшний получили, ну, головне, що живі.
Пошкоджені вікна в будинку забили Д С П, дах за допомогою родичів та друзів підлатали.
Це саме головне, а там буде. На криші заділано там, слава Богу, що текти не буде. Ну, а це сказали до весни, а весною треба розбирати повністю, второй этаж повністю розбирати. Там нічого не гоже. Ні дверей немає, входних, ніде нічого немає.
Із заявами про пошкоджене внаслідок вибуху житло до оперативного штабу, створеного міськрадою, нині звернулися сто одинадцять людей, каже керівник штабу з ліквідації наслідків Станіслав Поляков.
Обстежуємо, складаємо акти відповідні. Станом на восьму ранку сьогодні було опрацьовано дев'яносто одна заява. Тобто ще будемо сьогодні і завтра комісія буде працювати, ходити по будівлям, фіксувати ці пошкодження. Далі вже в робочому порядку є певні нюанси, тобто подаватися на компенсацію, на її відновлення і тому це інше речі. Для цього треба забрати зараз максимально пакет документів. Тому ще два дні ми будемо працювати тут.
Також одинадцятого та дванадцятого вересня приймають заяви на грошову допомогу мешканцям пошкодженого житла.
З дев'ятої тридцять до шістнадцятої нуль нуль в приміщенні бібліотеки номер сім по вулиці Кондратьєва організована прийом громадян французькою організацією «Актед», яка надає допомогу по дві двісті кожній постраждалій, на кожне помешкання, кожній людині. Тобто, якщо на три місяці. Тобто, якщо сім'я складається з трьох людей, то це шість тисяч шістсот в місяць, і це на протягом трьох місяців така допомога.
Сьогодні, одинадцятого вересня, у Сумах оголошено днем жалоби за загиблою внаслідок ракетного удару Катериною Мільченко.
Бо всім подаєш єдиний Сотворителю.
Опівдні з жінкою прощалися у Свято-Георгіївському храмі.
Упокой, Господи, душу спочилої раби Твоєї, бо вона надію поклала родителя небесна.
Поховали жінку на сумському кладовищі на вулиці Березовий Гай. Окрім загиблої, за інформацією міськради, внаслідок російського ракетного удару восьмого вересня було травмовано ще три людини.
Послуги мені знайти до нього шлях через каяття, Господи, навчи мене.
Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Суми.